Вона намагалась бути хорошою. Її ще з дитинства до цього привчали. Завжди добрий день, завжди перепрошую. І навіть тоді, як її ображали. Кричати не треба, ти ж наша розумниця. Сміятися голосно теж недоречно. Така будь як всі, не втрачай лиця, не виділяйся, так буде безпечно. Вона намагалась бути слухняною, бо дуже хотіла, щоб її любили. Хотіла завжди виглядати бездоганною, витрачаючи на це всі свої сили. Отак і навчилась ховати емоції. З роками на себе вдягаючи маски. Забула, що хоче, про всі свої мрії. А що хочуть інші одразу, будь ласка. <laughs> Для всіх вона дуже і дуже старалась. Про себе чомусь, як завжди, забувала. Пройшло півжиття, і вона схаменулася. Яка вона справжня, вона й не згадала. І стало так лячно, як це усвідомила. Життя не своє увесь час проживала. Відтоді вона свої крила розправила. І що хоче сама себе завжди питала.